Доброго здравія, любі друзі. Дивіться, коротке відео. Ось наше нове харчування. Дивіться, це є кульбаба. Листячко з кульбаби. Ми його змішуємо. Ну от моя, щоб ви розуміли, кількість. О, на руку. Гарний такий пучочок. Раз кульбаба. Дуже гірка. Все, що гірке, воно все лікування. Дивіться, це в нас є няму-няму, чистотіл. До речі, я зауважив, звернув увагу, він дуже подібний, його листочки, на листочки дуба. От. Відповідно, маємо чистотіл, потім кропивка в нас воно полізла. Зриваємо вершочки, тому що якщо зривати вершочки, бачите оці пупиришки, ось, о. Якщо ми верх зірвемо, то з цієї пупиришки піде такий самий верх. Саме головне зривати до цих пупиришок. Тоді у вас кропива не буде цвисти ціле літо і буде постійно вам розпускатися. Тому що, дивіться, то є в нас безквітна пекуча кропива. То є в нас, бачите, цвітойочки пішли. Це є фіолетова кропива. Ну, я просто знаю, де вона в мене росте. Дивіться, яка гарненька структура листка, як жилки ростуть. Значить, ото ми все я помив зараз. Дрібненько зараз ото все поріжу. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Маємо ще дві ріпчаті цибульки. От. І таке ще тут в мене лишилося, таке от в магазині купив, але більше купляти не буду, бо вже на городі все пішло. Ну, то є шпинат, рукола, листя базиліку, а то є, мабуть, листя молодого бурячка. Во. Можна ще дати цибулі зеленої, там дуже багато вітамінів, кріп, петрушка. Далі ми то все легенько порізали. Я маю собі отаку ступицю, мені подарили. От, дуже дякую. Ну, написано, що вона з Індії приїхала. Я не знаю, що це за дерево. Ну, але вже нею користуюся. Трохи воно щось робить. Тобто ми сюди дали, перетовкли, щоб сік пустило воно. От. Для початку я потім то все буду кидати до каструльки. І далі ми маємо гвоздика, пажитник, кардамон, червоний перець, куркума. В куркумі вже в нас є коріандр, чорний перець. Ну, до речі, там пажитник є, все остальне. Тому куркуми, в принципі, я давати не буду. Ще дам, о, отак. Ще дам духмяного перцю, втру.
То все ми, як маємо сімку, то беремо свіже в такі штуки, от тремо. О, ну хто хоче, цикорій, ну це таке. А це є окремо. Тобто і маємо такий салатик. Потім я його заливаю уксусом, дам трошки до нього олії. Це я буду робити експеримент, попланую десь тиждень часу побути тільки на зелені. Після того я буду давати ті самі речі, я їх буду тільки вже буду не салатом, щоб викинути плоть, а потовчу, дам уксусу і заливаю холодною водою. Не кипяченою, живою, холодною водою. Тоді воно стоїть годину 2-3, вода в себе впитує, бо вона холодна, всю енергію цих всіх продуктів, всі соки. Потім я беру, відсіжую, віджимаю і то все п'ю. Будьте здорові!